Вправа 1663. Приміщення складу має форму прямокутного паралелепіпеда. Його довжина 25 метрів, ширина 12 метрів і об'єм 1200 кубічних метрів. Знайди висоту складу. Ну що ж, це завдання можна робити по-різному. Я пропоную для початку знайти площу основи, адже об'єм – це добуток площі основи прямокутного паралелепіпеда на його висоту. Ну що ж, як знайти площу основи? Це добуток довжини на ширину. Отже, записуємо перша дія. Тобто ми пишемо, що S дорівнює А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А довжини ми пишемо 25 метрів, що множиться на 12 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, ми 12 можемо записати 4, що множиться на 3. То це буде 25, що множиться на 4 і множиться на 3. Це і буде помножити на 12. Це дорівнює. 25, що множиться на 4, це буде 100. А 100, що множиться на 3, це буде 300. Ми метри помножили на метри, це будуть квадратні метри. Пишемо, що це у нас площа основи. Площа основи паралелепіпеда. Ну що ж, ми знаємо, що площа основи паралелепіпеда – це 300 квадратних метрів. До речі, це і буде площа підлоги в цьому складі. Ну добре, а як знайти все-таки висоту? Ми знаємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда – це добуток площі основи на висоту. Звідси можна легко знайти висоту. Записуємо друга дія, тобто V, об'єм, це добуток площі основи S на H. Тоді пишемо. Як нам знайти невідомий множник H? Потрібно добуток V поділити на відомий множник на S. Пишемо тоді H дорівнює S, V, що ділиться на S, і це дорівнює. В нашому випадку об'єм 1200 кубічних метрів. Записуємо, що ділиться. Ну, а площа основи 300 квадратних метрів. Так, і це дорівнює. Ну що ж, на два нулі і чисельнику, і знаменнику можна скоротити, або в діленому і дільнику, тоді 12, що ділиться на 3, це буде 4. Ну що ж, записуємо 4, а в дужках записуємо чого? Метри. Це у нас буде, записуємо, висота складу, або висота прямокутного паралелепіпеда, або пишемо висота Висота складу. Є? Ну що ж, ми дізнались висоту, записуємо відповідь. Отже, висота складу у нас 4 метри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження одного з вимірів прямокутного паралелепіпеда за відомим об'ємом. На цьому вправу завершено.